Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні, що ми з ними робимо і взагалі, як проходять наші будні. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити і показати вам, як живуть коні, де вони живуть саме, що їдять, ну, на сьогоднішній день. І взагалі, як я про них, ну, що я, як я прибираю, як я про них піклуюсь. Що ж, почну з стайні. Ну, у нас стайня <laughs> не, не дуже, скажімо так, це будувалась не стайня, а просто хлів. І ми вже зробили якби його для себе, для коней, перетворили ці приміщення на стайню. Зараз я це все покажу. І так, у нас тут є такий хлівчик, і тут живе Тору. Це такий в нього дільничок. Він коник акуратний, ну, видно, що він тут живе. Підстеляємо соломою. Ну, він собі підстеляє сіном, тому що на ніч я йому заложую сіно, він зараз пасеться. І тут є таке вікно зашите. Тут була сіль прив'язана, він же її з'їв, я цей шнурок потім заберу. Таке вікно, воно без скла. Взимку, якщо вже буде холодно, мороз, я поставлю, туди ставиться рамка зі склом. Бачите, у нього тут, можна сказати, тільки одне вікно і все далі зашите повністю. Нема ніякої щілини до сусідньої кімнати, скажімо так. У нього тут є сіль лежить, от ще видно. І далі двері у нього закриваються ось так повністю. От можна закрити, але на літо я зробила, щоб двері закривались на такий ланцюжок. Ось так, щоб була краща вентиляція. Ось так це виглядає. Він собі тут носа може трошки просунути, повітря гарно вентилює. І все тут чудово. Звісно, я в нього прибираю майже кожного дня, але він дуже охайний, він старається не лягати в мокре. От. Ну, коли мені вже прям немає часу і я не встигаю, то я можу прибирати там раз в три дні, раз в п'ять днів. Ну, тобто декілька разів на тиждень. Що ще він їсть? Він зараз на траві в основному. На ніч я йому закладаю десь третину або пів тюка сіна.
От, він це все перебирає, і все, що він не їсть, він далі собі розтягує, підстеляє і спить в цьому. Довжина тут десь, е, якщо по зовнішній стіні, то п'ять метрів, десь чотири з половиною метри. І ширина два з половиною метри. Ну, йому цього достатньо. Він невеликий, цього денничка, скажімо, йому достатньо. Далі, що він ще їсть? Ще він їсть отаку кашу. Тобто це овес, це ячмінь мелений і пшениця мелена. Я це все додаю водичку, перемішую і виходить така каша. Але щоб обов'язково, щоб вона була не дуже мокра. Тобто, коли ти береш отак цю кашу і так зжимаєш, з неї не має капати вода. Тобто води тут буквально пів літр, може грам сімсот. Все. Далі з цим денничком у нас ще є один такий. Розмір такий самий у нього. Тут у нас тюки, тому що тюки ще у нас ми закидали на гору сюдою. Тут дуже гарно видно. От, повністю зашито, щоб кінь з кобилою не нюхались, щоб не провокувати його. Там є одна щілина з тої сторони, а з цієї сторони у нас закриваються двері. Так. Зараз я це все покажу. Ось так закриваються двері. Тут також зроблений був ланцюжок, і зверху ми одрізали частину дверей, щоб була більша вентиляція. Такі двойні двері, це тут, можливо, колись був гараж. Не знаю, цього мені не відомо, тому що це все строїлось до мене. І коли ми сюди при... прибули з конями, тут було якісь сміття, якісь залізяки, дошки, там все що завгодно, тільки не те, що треба. І далі третій, третя кімната, от у мене є такі вила. Ех. Третя кімната – це вже стайня. Тут розраховано на три коня. Але тут є віконечко таке. Але ми зробили на чотири. Взагалі розраховували на три, але оскільки на минулу зиму у нас залишалося шість голів, тобто два дільничка, і тут мали поставити чотири коня. По боках тут стоїть, стоїть Афіна, тут стоїть Грета, а тут поставили молодняк. Тобто дві кобилки стояли. От, вони між, між собою ладили, то ми, ми не робили перегородки. Чому так мало місця? Тому що у нас більше нема місця. От, вони тут стояли на привязі, але стояли е, мінімум часу. Тобто весь світловий день до пізньої ночі вони гуляли в кошарі. А вже на ніч я їх забирала сюди. Але коли не було опадів, у нас зима цього року була м'яка, не було опадів, і е, мороз не опускався навіть нижче сімнадцяти градусів по Цельсію, то вони ночували навіть в кошарі. І почували себе прекрасно. Максимум соломи, максимум сіна, і коні почуваються прекрасно. А тут вони пережидали сніг, дощ, там коли були опади, ну, або сильний вже такий мороз. Ну, але такого якби морозу сильно не було, тому і ще сюди ставлю коней після прогулянки. Тобто зимою в основному, щоб висохли. Обов'язково вони постійно тут їдять. Тут також є сіль з одної сторони, з іншої сторони. І завжди тут сіно є. Тут завжди повно сіна. Ну, тут видно, що вони повиїдали, свіжого я не заложувала, тому що вони вже тут давно не стоять. Підстилка обов'язково у них є. Зробили таку дерев'яну підлогу. От, і звідси все на двір. Викидається через віконечко. Я люблю, щоб в мене було чисто. Е, зараз кобили на випасі, кінь на випасі, він тільки тут ночує, тому що він близько додому і його просто з'їдають комарі. Тому зараз я покажу, де кобили. Так, я прийшла до кобил. Вони зараз прийшли сюди, щось тут допивають воду, ще щось там перебирають. Ми їм завозили траву з городу. Вони зараз пасуться, в них багато випасу тут. От. Але ще я їх підгодовую часом з города там всякі, всякою всячиною. Вони в мене їдять все. І гарбузи, і кабачки, і огірки, і кукурузу. Тобто все, що тільки є. І вони навіть не проти. От. Почуваються прекрасно. Пообгризали тут дерева. Зимою тут у них було сіно, солома. Тут під деревом, якщо видно, таке воно все перетоптане. Тут була солома. Такі острівки робила, три було острівка, де вони лежали, відпочивали на соломі. Тобто робила таку подушку, щоб вони там собі могли відпочивати.
Територія кошари тут така досить велика. Навіть не знаю, десь, можливо, соток сорок, може більше. Якщо рахувати, що там ліс, дерева, ну, може десь біля гектара. Так, воду вони допили. Сіль обов'язково їм кладу. От. Дітки. Тут є двоє воріт в кошарі. Одні це ті, що я ходжу сюди. От. А інші ворота, вони проведені до випасу. Мене переслідують. Ходять за мною, думають, що я їм щось принесла. А ні, не принесла. Ех, пішла далі. Якщо ви помітили, то тут у мене біля кошари ще лежать піддони, це тут було сіно лежало. Тобто ми тюкували сіно, і у нас були такі сируваті тюки, ми їх скормили, і ось тут під ногами все, що в нього залишилось. Зараз це така собі подушка, вони тут люблять лежати, особливо тібурончик. Так, маленький такий. От. Далі вона Фіна вже пішла туди. У нас тут загорожений випас. Тут також зроблені ворота. От пружина тут висить. Зараз вона без напруги. Можна під'єднати повністю під напругу. У нас під'єднано тільки коли воно закрите, тоді воно під напругою. Кошара загорожена половина в два дроти, половина в один. Тобто через ліс загорожено в два дроти, для того, щоб лошата не вилазили в ліс туди. А тут загорожено в один, але тут загорожено, бачите, поліняками такими. Ну, вони сюди і не вилазять. Так, далі електропастухом загорожене пасовище. Тут частинка загорожена, якби коридорчик зробили, загородили низ полінякою, щоб вони бачили, куди їм іти. І я знаю, що всіх цікавить таке питання, чи вони не рвуть пастуха. Рвуть. Звісно, рвуть. Але рветься воно здебільшого в тих місцях, де вже було порване. Перший день, коли ми випустили їх в пастух, це був вже вечір того року, осінню. І вони просто пройшлись табуном звідти, сюди просто тако ломанулись, сюди до кошари. І ось тут він порвався, цей дріт. У нас тут загорожено в один дріт, вони знають, що сюди не можна лізти. От травина, її краще прибрати звідси.
Я постійно хожу, провіряю, чи не порваний. Особливо е, навесні рвали, більшість випадків рвали лошата, тому що вони маленькі, дурненькі, і вони не, не розуміють, що це вони йдуть, а воно їх не пускає, ще й кусається. Тут висить поліняка. От. Просто я її можу, не можу скинути, тому що я боюсь, воно б'ється так нормально. Зараз я покажу, який електропастух я використовую. От у нас сам пастух висить. Ось такий блочок. Чути, що воно цокає. Під'єднаний. Один дріт під'єднаний, ну, сам пастух, інший дріт заземлення. Просто в розетку. Ось такий пастушок на один гектар. От. І далі у нас, тут у нас пасіка, але вони тут сюди не йдуть. Ходять тут, звичайно, але щоб так лізти, вони не лізуть. Здебільшого вони рвуть пастуха, коли, наприклад, я забираю старших коней, а молодняк сидить, залишається тут. Тоді вони починають бігати, кричати, а чого мене не взяли, і починають істерика, чого вони не йдуть. Тому я закриваю їх кошари, закриваю ті ворота. Вони через ворота бояться проходити, тому що пружина їх так цокає хорошо. І не вилазять. А якщо просто випустити їх сюди, і вони будуть чути остальних коней, то, звісно, будуть рвати. Ну а так вони тут двадцять чотири на сім постійно, лише коли я їх не забираю звідси. Ну, тобто прогулянки, десь треба якусь роботу зробити. То вони вийшли вже, йдуть пастись, жара спала, і вони йдуть, хочуть їсти. П'ють вони здебільшого дощову воду, ну, тому що нам так зручно. От, вона чиста. Сюди в кошару я їм привожу воду бочкою. Ну, тобто можна було б пустити шланга і там кран зробити, але на, на даний момент у нас немає вільних ресурсів, щоб купити стільки шлангу. Це треба десь метрів сто п'ятдесят його, певно, щоб сюди дотягнути. Ну, поки що нам так зручно. Ну, а далі будемо розвиватись, будемо щось робити. Будуть ресурси, будемо щось робити. Іде до мене Грета.
А так люблю, коли вони так спокійно собі гуляють. А Фіда десь пішла. Тут вони обгризають і кущі, якісь там дерева гризуть. В основному там є горіхи, вони їх об'їдають. Ну, так, загалом то їдять, що хочуть. Тут вони пробудуть ще недовго, вже недовго, закінчиться жара і далі вони підуть на поле на випас. Тому що у нас з пасовищем, слава Богу, все добре, у нас є місце, де їх пасти ще крім цього. Бо на весь сезон на пасовищі тут їм мало трави, мало місця. Що ти прийшла до мене? Ох! Вибила телефон. Думаю, зараз я їй щось дам. Тібурончик. О, тому що їм тут на весь сезон не вистачить місця. Не вистачить трави. О, носик. Рожевий носик. От. Ну і, звісно, за якийсь там час воно відросте і вже на осінь, на зиму так само сюди будуть вони запущені. Тому що в кошарі там якби місця небагато, а в нас такий клімат, що у нас осінь, весна – це катастрофа, це дощі, це така грязь, таке болото. Вони постійно місять грязь. І їм хоча б просто треба з тієї грязі вийти. І тут вони вже будуть, можна сказати, гуляти. Прийшов до мене маленький. Тібурончик. Реп'яшок такий. Тебе знімати, так? <laughs> Маленький. Чудовий коник такий. Такий яскравий хлопчик. У нього тут на спинці є ще така плямка маленька. Вже в нього лягає грива. Йому вже скоро буде п'ять місяців. Він же такий дорослий. Стоїть, кайфує. Нікуди не йде. Маленький такий коник.
Ну, так що отак живуть коники зараз. Ну, звісно, з часом, з ресурсами все приходить. Можливо, ми будемо будувати ще щось для коней. Але поки що, ну, нам цього достатньо. Головне створити для коней, задовольнити їх потреби. Тобто це їжа, вигул і спілкування з іншими конями. Тому що вони табунні, їм потрібно спілкуватися не тільки зі мною, а ще й з іншими. От. І головне задовольнити їх, їхні основні потреби. Звісно, піклуватися про їхнє здоров'я, особливо вчасно робити щеплення обов'язкові, глистогонити обов'язково, слідкувати за їхнім самопочуттям, тому що з ними може бути все, що завгодно. Це ж коні, це табун. Вони можуть і гратися, і битися, і що завгодно. Ну, на моєму особистому досвіді, то кобилки вони так не б'ються, як жеребці. Хоча от Афіна, вона ганяє всіх, наприклад. Може просто підійти і почати розганяти. Ходять за мною. Акваторія вже така, колобок такий. Буде найочікуваніша подія цього року — це лоша від акваторії, від Тору. Що у нас тут вийде. Обов'язково зніму відео. Ну, сама чекаю. Отак живуть коні. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новими відео. Буду намагатися знімати цікаві відео і далі розповідати про моїх коней. Всім па-па!